Якщо ми дуже швидко на якусь лінію виходимо, яку можна вважати звільненням або майже звільненням усіх наших територій з точки зору кордонів 1991 року, то російське суспільство при такому сценарії, воно не втомиться від війни. Для них це все відбудеться так, що якась зрада відбулася, да? Хтось там щось зробив, і вони будуть залишатися в переважній своїй частині, їхня свідомість буде залишатися такою, що, ну, ладно, ми їм тоді відіграємося на них, помстимося, да? Тобто, ви розумієте, що така перемога – це пірова перемога для України. Тому шлях до справжньої перемоги, коли російське суспільство настільки втомиться від війни, настільки її наїсться, що скаже більше ні будь-якому новому прояву путінського неоімперського режиму, то для цього ще потрібен, мабуть, рік. Рік. Можливо, це станеться трохи швидше.